Після поранення ти стаєш непотрібом. Це слова Сергія, ветерана, який отримав багатоосколкове поранення. Про те, з якими труднощами йому довелось зіткнутися, він розповів у дослідженні «Від поранення до повернення». Його провела команда правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип». Відновлення після поранення, медичні комісії, отримання виплат від держави – усе це непростий етап, який проходять воїни та їхні родини. На жаль, на цьому шляху їм доводиться зіштовхуватися з перешкодами, зокрема з бюрократичними процедурами. І ворог це використовує на свою користь, гіперболізуючи наявні проблеми для посилення зневіри. Це показало невелике опитування, яке провів правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип». Один із респондентів розповів, що отримав у месенджері сигнал розсилку про проблему з оформленням виплат для поранення.
Такі випадки є, вони будуть, і їх буде багато. Це після кожної війни, я це питання колись вивчав в, в історії, бюрократія не справляється з такого роду меседжами в кількість, в кількісному порядку. Цивільні структури, які мають обслуговувати цивільних людей, у яких є, ну, якась послідовність, змушені, і це правильно, надавати преференцію військовим ветеранам. Я теж там був свідком ситуацій, при яких, ну, от є черга, і військовий йде без, без, без черги, ну, бо має право. І, ну, ніхто в черзі до нього претензій не пред'являє, ну, реально, ніхто слова не скаже. Але це там юридична консультація, і він там сидить годину, і воно закривається. І люди такі, ну, два. Так, так буває. Це треба просто прийняти, прийняти як, як той факт, що з цим поки що нічого не можна зробити, на жаль.
Так, з одного боку, проблеми, з якими зіштовхуються військові після поранення, це реальність, оскільки держава не може швидко впоратися з всіма викликами. І з іншого боку, росіяни використовують недосконалість низки процедур для проведення своїх інформаційних операцій.
Інформаційна операція для того, щоб збільшити кількість С З Ч в українській армії. В першу чергу. Тобто задача росіян, одна з важливих, які вони намагаються виконати, це наростити кількість С З Ч в українській армії до того рівня, коли система правосуддя не буде справлятися з кількістю людей, які здійснюють ці, насправді, злочини, оскільки є кримінальна відповідальність. Всі оці речі, витягування наших суспільних певних проблем, е, випадків подібних, я не можу казати, що цих випадків нема, от, але питання ж в тому, що ніхто не знає, десь випадок вирішився, але про це ніхто вже не дізнається, що росіяни вихоплюють цю історію і її колами тиражують.
Тиражують.
Їхня задача тут збільшити кількість С З Ч, на жаль. Ну, ми це знаємо, що вони так роблять.
У нас є бюрократичні та інші проблеми у взаємодії військових та ветеранів з державними інституціями. Їх не потрібно замовчувати. Навпаки, для вирішення проблем важливо відкрито говорити про труднощі, з якими стикаються ветерани, і працювати над тим, щоб полегшити процес відновлення воїнів та їх повернення до цивільного життя.
Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і Б Т Р.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для Зе Се У. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друкармії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.